Розібрати два основних моменти. Перший момент – це чому захворювання припідноситься в тому сучасному світі медицини як щось небезпечне, що нападає на організм. І чому так виникає? Значить, і так, все це почалося, як то кажуть, давним-давно. І першим, хто говорив про те, що причиною захворювань є мікроби, був такий так званий Вірхов. Він фактично один із перших почав говорити, що мікроби нападають. Що от живуть собі мікроби в навколишньому середовищі. От зараз, коли ви дихаєте повітрям, я, наприклад, тут дихаю повітрям, ви там в себе дихаєте повітрям, ви кожну, ще раз повторюся, секунду, коли ви робите вдох, наприклад, ви вдихаєте величезну кількість бактерій, вірусів і так далі, грибів, і все це ви вдихаєте. Але ніяких змін у вашому організмі немає. Чому? Незрозуміло. Є теорія. І тут непонятно, чому один раз ви просто зробили вдох, і тут всі ці мікроорганізми або якась певна частина із них почала вас, то, що називається, атакувати і викликати захворювання. Придумав, ще раз повторюся, це Вірхов, який розробив так називаємо цитопатогенетичну теорію. На основі цієї теорії є клітина, яка слабка, яка беззахисна, і на неї весь час є небезпека ззовні. Тому для того, тепер логічно, тепер дивіться, в чому суть псевдологіки цієї, що якщо ми хочемо, щоб у нас клітина була здорова, нам треба знешкоджувати все, що знаходиться навколо нас. Тобто кругом нас одні вороги, з якими треба боротися. І в нас повинні бути так називаємо критерії тепер визначення цього ворога. Які це критерії? Це віруси, бактерії та гриби. Все. Оце критерії цього ворога. Тому для того, щоб ми були здорові, для того, щоб наше життя було, як то кажуть, комфортне, треба з ворогами боротися. Вам нічого не нагадує цю концепцію, ні? Подумайте, ми зараз живемо теж в такому стані. Теж в стані війни. Розумієте? Та сама ситуація, ворог є і так далі. І так далі. Тобто тим розповіли, що тут є, наприклад, там вороги, їх ідентифікували, це, наприклад, там українці, і на них треба нападати. Тобто, якщо ми на них не нападемо, то тоді все. Тоді вони знищать нас. Тобто, те, що називається превентивні удари. І це було ще дуже-дуже давним-давно придумано. Але, наприклад, відповідь, чому один мікроорганізм, наприклад, там, стафілокок викличе зміни на шкірі, а при певних умовах викличе, наприклад, там, пневмонію, немає. Ну, бо тому що тут імунна система пропустила його далі. Тобто, знову теоретичне пояснення, що у вас є якась імунна система, яка, значить, прориває як дамбу, і ця інфекція, і чим нижче, наприклад, вона опускається, там спочатку ніс, наприклад, відреагував, а потім бронхи, а потім уже пневмонія, то це вже все, інфекція опустилася нижче, ваш організм працює дуже погано, і все. Наприклад, там, так же само відноситься і до малесеньких дітей. Тобто, отака казка.
Ось. Но коли ми на практиці починаємо, як лікарі, то вірніше, хто в кому прививали то, що називається клінічне мислення, задумуватися, то оказується незрозуміло, чому дитина була собі, наприклад, здорова. Вона є вдома, вона грається з батьками, пішла в садочок, що? Починає, наприклад, в однеї бронхіт, в іншої риніт, закладеність носу. Чого так виникає? Ну, відповідь одна. Бо там ж основ, там вороги, там вороги, там мікроби. Ці діти всі розносять ці мікроби. То чому ці діти, які знаходяться там у садочку, наприклад, да, не хворіють? Нема в них цих проявів. Чому так виникає? Тобто і відповідь на це питання немає. Тобто в основному якісь придумуються, ще раз повторюся, теорії, які ніхто із вас перевірити не може. Ми говоримо з вами про ті знання, які кожен із вас зможе перевірити після сьогоднішнього вебінару, і не просто перевірити, ви їх будете використовувати у своїй практиці, і ви побачите, як це дійсно вам допомагає. І тут вам не треба величезної кількості медичних знань, вам достатньо просто використовувати певний алгоритм і наблюдати за собою. Раніше колись медицина була спостерігальна, коли лікар спостерігав у ліжка пацієнта, то було клінічне мислення. Зараз ніякого спостереження немає. Кашель, все це небезпечно, зразу давайте будемо його лікувати. Ну давайте повернемося. І так, суть полягає в чому? Що медицина розглядає людину, дитину просто як набір органів. І, наприклад, коли виникаються якісь зміни в цьому органі, ми завжди ці зміни рахуємо поганими. Чому поганими? Тому що нормою рахується тоді, коли змін немає. Тобто отака логіка. Розумієте? Це те саме, що норма рахується тоді, якщо дощ не йде, то це хорошо. Якщо дощ пішов, то це погано, чому? Бо виникло болото. Тобто для того, щоб ми почували себе комфортно, потрібно, щоб що? Щоб не було дощу, тоді ми не будемо в болоті. Ось отака псевдологіка. Вона вроді би логічна, але з другої сторони ніякого відношення немає, тому що з точки зору біології, я ще раз говорю, ми сьогодні говоримо тільки з точки зору біології, немає поганого ні сонця, ні дощу. Воно все називається доцільним. І в біології присутні і сонце, і дощ, і їхнє чередування, і мікроорганізми, і люди, і тварини, і птахи. І всі ми разом взаємодіємо. І ціль на цій нашій планеті, де ми живемо, одна для кожного з нас, це те, що називається біологічне виживання.